Ламікон, Дермгель обирай, скажи, грибку, прощавай тим більше, що винаходи у сфері екології нам дуже потрібні. Україна посідає перше місце у світі за кількістю відходів від руйнувань. За офіційною статистикою на підконтрольній українській території щонайменше 700 тисяч тонн будівельного сміття, яке утворилося через російську агресію. Однак реальна цифра значно більше, переконують експерти, і до кінця війни може зрости в сотні разів. Росіяни щоденно руйнують будинки, квартали та цілі міста. Щоб не потонути у будівельних завалах, у нас уже зараз запустили пілотні проєкти із утилізації та переробки будівельних відходів, які можуть стати матеріалом для відбудови України. В білих комбінезонах, рукавичках, касках, захисних окулярах та респіраторах. Ці люди більше схожі на чорнобильських ліквідаторів. Дівчин, Насправді це будівельники, які розчищають завали приватного подвір'я зруйнованого російськими військовими. Перед початком демонтажу українські рятувальники перевіряють на наявність вибухонебезпечних предметів. І навіть після обстеження саперами небезпека все одно залишається. Азбест, з якого масово робили шифер та труби, надзвичайно небезпечний. Навіть мікрочастинка азбестового пилу у легенях може спричинити серйозне хронічне захворювання, зокрема онкологію. Через це азбест ще на початку 2000-х заборонили у понад 70 країнах світу в Україні лише два роки тому. Азбест необхідно видаляти якомога раніше, якомога правильніше, окрема технологія, окремий процес. Який необхідно робити якомога раніше, щоб не приміщати його на місця тимчасового видалення цих відходів. Після сортування будівельне сміття вивозять на тимчасові полігони на київщині їх близько 30. одне з найбільших звалищ на околицях бучі. Місцева влада взяла в оренду на два роки кілька гектарів землі, аби звозити сюди залишки зруйнованих росіянами будівель. Від весни 22-го тут накопичилося 75 тисяч кубометрів будівельних відходів. Понад чотири в результаті російської агресії зазнали ушкодження. В основному вже відсотків 99,9. Результатів руйнації локалізовано. Вивезено. Ми бачимо на превеликий жаль на Київщині, де в поймах річок накопичення відбувається. І ми розуміємо, яку шкоду ми наносимо таким чином екології самі собі. Розбирати завали самотужки силами місцевої громади. Нереально техніку бульдозери навантажувачі та камене Бучанська громада отримала за програмою розвитку ООН при підтримці уряду Японії та Європейського Союзу. Вони ж допомогли із навчанням персоналу. Є ауто! Нажимаєш, і вона всі процеси сама робить. А ми тільки контролюємо, щоб нічого не потрапило туди. Великі шматки бетону та цеглиця, італійська дробилка легко ковтає і перетворює на щебінь. Шматки металу чи дерева доводиться відсортовувати. Отриманий матеріал просіє гусенична машина під назвою Грохот. Вона ділить все на три фракції. І це матеріал для будівництва та ремонту доріг. Подається спочатку крупка фракція. Потім, як ми бачимо, правіше е... 0,15. А вже на виході зліва, ви бачите, там взагалі гранатців получається. І сортуючи цю всю річ, це перший шар, то другий шар, а то зверху для того, щоб розклицювати дорогу, для того, щоб був максимально рівний пока за місяць роботи. Іноземна спецтехніка перемолола 30% будівельного сміття, звезеного на Бучанський полігон. До кінця року планують тимчасове звалище закрити і повернути землю власникам. Бетон, залізо, дерево і якісь мірі цегла фактично є ресурсами, які можна далі використовувати. Найпримітивніше те, що ми бачимо вже в регіонах, це його дроблять і використовують, продають навіть в деяких випадках для підсипки доріг, для вирівнювання рельєфу при нових будівництвах. Торік у гостомелі французька будівельна компанія розпочала амбітний проект будувати нове житло зі старого. Сміття від демонтованих будинків не вивозили, а на місці сортували та переробляли. Отриманий матеріал будівельники мали використовувати повторно. Проте далі демонтажу та перероб. Обки справа не пішла. Будівництво застрягло в бюрократичних дозволах на землю. А до отриманого нового бетону зі старого були претензії щодо якості. У Нас були спроби в Україні виготовити з переробленого бетону новий бетон. На жаль, вони не вдалі, тому що не було дотримано технологічного режиму. Як правильно сортувати, переробляти і повторно використовувати в будівництві отримані фракції? Ці правила профільні міністерства мають прописати в спеціальних директивах та нормах до кінця цього року три головні задачі: перше це створення необхідної нормативної бази щодо технології, саме сортування, переробки, налагодження відповідних технологічних процесів. Далі це розроблення каталогу будівельної продукції, виготовлення та застосування застосуванням да цієї сировини на основі от, саме перероблених відходів. Ну і третє це подальша розробка стандартів для виготовлення будівельної продукції. В європейських країнах, зокрема в Нідерландах, у повторне використання йде близько 90% будівельних відходів в Україні лише 6%. Нині в п'яти областях розгортають майданчики з переробки будівельного сміття. Сотні тисяч тонн відходів від руйнувань мають стати сировиною для відновлення України. Ігор Бондаренко і на Буднар Даніель Косаковський ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.